вісімнадцяте століття – це століття ривкоподібних змін. Чому саме вісімнадцяте століття? Чим воно значиме для історії України? Українське вісімнадцяте століття називають загубленим. Чому історики говорять про те, що це століття було коротким? Що спільного, очевидно, відмінного було в тенденціях історії Європи, історії України протягом цього короткого вісімнадцятого століття? За участі українського фактору виникає нова світова імперія російська. Це століття дуже нерівномірне в своєму розвитку. Коли говорять про вісімнадцяте століття як про століття революції, то, безумовно, згадують дві революції. Доброго дня! Я Олексій Сокирко, історик, і сьогодні ми розпочинаємо розмову про українське вісімнадцяте століття. І на початку, очевидно, треба сказати кілька слів про те, чому саме вісімнадцяте століття, чим воно значиме для історії України. Почну з цитати французького історика П'єра Шеню, який написав спеціальну роботу, присвячену європейському вісімнадцятому столітті, в якому, в якій він сказав про те, що це століття в, своїй, своє, в своєму роді є унікальним для європейської історії, тому що цей час насправді не вимірюваний точно ста роками. вісімнадцяте століття було значно коротшим, ніж традиційний сторічний відтинок. По-друге, на думку Шеню, вісімнадцяте століття було своєрідним кумулятивним часом перед таким великим цивілізаційним стрибком, який Європа зробила, остаточно вирвавшись з епохи постсередньовіччя і потрапивши вже в наступному дев'ятнадцятому столітті в так званий новий час. Новий час, який, знову ж таки, на думку багатьох істориків, є прабатьківщиною теперішньої людської цивілізації. Новий час, коли в, утвердилося панування Європи е, в світі, е, коли утвердилися такі звичні для нас сьогодні інституції, як держава, е, система права, судочинства, соціальна структура суспільства, основні економічні моделі, які донині працюють в світі. Ось все це в європейській, відповідно, світовій історії остаточно стали реаліями в дев'ятнадцятому столітті. Але народилися вони, безумовно, набагато раніше. Вони народилися в епоху раннього нового часу, яка передувала, власне, новому часу. От. І от вісімнадцяте століття було таким своєрідним цивілізаційним стрибком.
Час дійсно був стиснутим і значною мірою е, ті події, які відбуватимуться в е, історії Європи і України дев'ятнадцятого століття, без вісімнадцятого століття е, зрозуміти вкрай важко. Ще одна дуже важлива ремарка. Е, на сьогоднішній день е, українське вісімнадцяте століття називають загубленим в нашій історіографії. Ми не маємо концептуальних праць, якихось синтез, які подавали цілісний образ цієї епохи саме в нашій національній історії. Це такий своєрідний туман, в якому важко визначити якісь такі тренди, якісь генеральні лінії. І взагалі, от, як би сказати, як його намацати, да, сказати про, про, про його важливість, чи, чи взагалі просто про статус в українській історичній традиції. Нагадаю, що українські землі на вісімнадцяте століття перебували в складі двох держав, в першу чергу козацького гетьманату і Речі Посполитої. Це більшість етнічно українських земель, заселених українцями. От, і, і історія цих держав, двох державних утворень в вісімнадцятому столітті вона переживала теж дуже складні і, можна сказати, драматичні події, які значною мірою були спричинені попереднім сімнадцятим століттям, ну і які запрограмували розвиток української історії вже в наступному дев'ятнадцятому столітті. Чому історики говорять про те, що це століття було коротким? Ну, очевидно, починалося воно хронологічно правильно з тисяча сімсот першого року, в якому трапилися дві знакові для української і європейської історії події. Розпочалися дві великі коаліційні війни. Війна за іспанську спадщину, в якій були, в яку були втягнуті переважно за країни Західної Європи, яка завершилася падінням панування величезної Габсбурзької імперії в Європі, не тільки Європі, і в колоніальному світі, бо ця імперія була найбільшою колоніальною державою на той час. Вона остаточно розділилася на іспанську і австрійську частини і, як би сказати, з світової потуги перетворилася на континентальну. В Західній Європі з'явилися нові лідери замість Габсбургів, які почали змагатися за першість з собою. Це Велика Британія і Франція, які продовжили своє змагання за першість на континенті, на морях, океанах, ну і, звісно, в колоніях. В Східній Європі такою знаковою війною і такою, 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 такою поворотною точкою стала, звичайно, Північна війна. І це вже безпосередньо стосується історії України, тому що і козацький гетьманат, і Річ Посполита в різний спосіб були втягнені в цей військовий конфлікт.
результати якого повністю переформатували геополітичну карту не тільки Східної Європи, але й Європи в цілому, народивши нову геополітичну потугу, яку, якою стане е, Російська імперія. Е, нагадаю, що перемога Росії в Північній війні, м, поступовий занепад впливу Швеції е, і занепад впливу Речі Посполитої в Центральній Європі значною мірою стали результатом переломної Полтавської битви тисяча сімсот дев'ятого року, яка теж відбулася на території України і яка безпосередньо вплинула на історичну долю козацького гетьманату. А де закінчується, власне, вісімнадцяте століття? Ось тут якраз ми побачимо, що справді воно є дуже коротким. Історики, які придумали вимірювати історичні епохи ось за допомогою такої хронологічної лінійки, вони завжди хочуть бачити в якійсь епосі певну цілісність процесів, подій, тенденцій, певний такий, я би сказати, характер. І всі сходяться на думці в тому, що історія постсередньовічної Європи закінчилася з початком Великої Французької революції в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. Тобто це та подія, яка кардинальним чином перекроїть і політичну, і геополітичну карту Європи, і значною мірою світу, от, але яка породить нові цінності, нові інститути, нові практики в абсолютно усіх сферах людської життєдіяльності, які стануть тенденціями і трендами вже в наступному дев'ятнадцятому столітті. Ми сміливо можемо говорити, що українське вісімнадцяте століття теж не добігло повністю своєї історичної відмітки, завершившись десь так само в вісімдесятих, чи навіть деякі історики вважають в сімдесятих роках вісімнадцятого століття, теж важливими знаковими подіями, з одного боку для історії Європи, і з іншого боку для нашої вітчизняної історії. Такими подіями, очевидно, була ліквідація козацького гетьманату, процес, який зайняв майже половину вісімнадцятого століття і добіг свого логічного завершення приблизно в тисячі, на початку тисяча сімсот вісімдесятих років, трохи раніше, ніж відбулася Французька революція. З іншого боку, такими не менш важливими епохальними подіями стали поділи Речі Посполитої, перший з яких відбувся в серпні тисяча сімсот сімдесят другого року.
Це, ці, ці дві події, вони не просто означали зникнення двох державних утворень, в яких перебувала більшість етнічно українських земель, вони започаткували нову епоху в історії польського, українського, білоруського, литовського народів, які були головними реципієнтами і носіями цієї державності. От, в дев'ятнадцятому столітті вони кожен в свій спосіб, кож, кожен із своїм розумінням своєї національної ідентичності поведуть боротьбу за своє визволення з-під влади імперій, під влади трьох імперій – німецької, австро-угорської і російської, в рамках яких вони якраз і опинилися ось наприкінці вісімнадцятого століття. Таким чином, як не дивно, наша власна українська історична хронологія вісімнадцятого століття цілком співпадає, цілком узгоджується в цьому відношенні із хронологією загальноєвропейською. Я згадав про те, що історики люблять присвоювати епохам певні характери і шукати в них тенденції. Давайте поміркуємо над тим, що спільного, очевидно, відмінного було в тенденціях історії Європи, історії України протягом цього короткого вісімнадцятого століття. Ну, очевидно, що такі, такою найбільш характерною властивістю, яку дослідники зауважують в першу чергу для європейської історії, було сусідство якихось архаїчних речей, які лишилися в спадок від середньовіччя, і нових тенденцій, які повністю розквітнуть і почнуть реалізовуватися вже протягом вісімнадцятого століття, утвердиться в дев'ятнадцятому столітті. Про що йдеться? Йдеться про те, що в дуже багатьох сферах життя залишалися питомо середньовічні інститути і практики. Ну, наприклад, монархії, спадкові монархії, становий поділ суспільства на от касти, значить, яким було присвоєно, статус яких теж був спадковим, перебування в яких теж було, наслідувалося за кров'ю, от, і яким було присвоєно певний набір прав, обов'язків і привілеїв. От. А, очевидно, що ця епоха, вона залишила дуже багато від середньовіччя і в економічній сфері. Більшість європейських економік продовжують працювати в моделі натурального господарства, тобто господарства, яке займається самозабезпеченням, самовідтворенням. Так? Дуже багато, очевидно, залишилося такої середньовічної архаїки і в плануваннях міст, і в інфраструктурі. От. Але поза тим, саме в вісімнадцятому столітті стало зрозумілим, що на зміну їм е, ідуть і перемагають ті тенденції, які виникли ще в шістнадцятому і в сімнадцятому столітті, і які остаточно ці рудименти середньовіччя витіснять на маргінез. Про що йде мова? Якщо ми говоримо про політичні інститути і ідеології, то це виникнення нового типу держави. Централізованої держави або добре регульованої держави, це така калька з англійського терміну well-regulated state, це держава, модель якої дуже схожа на теперішню, яка прагне контролювати, регулювати за допомогою законів і відповідних органів влади фактично всі сфери людської життєдіяльності. Починаючи від культури, ідеології, релігії, закінчуючи економікою, податками, судочинством, армією, зовнішньою політикою і так далі. І так далі. Оця держава, вона родом якраз вісімнадцятого, оця модель держави, вона родом з вісімнадцятого століття. Вона буде утверджуватися в євро-, країнах Європи поступово, дуже, дуже, дуже повільно, але це винахід, який належить саме цій епосі. По-друге, це, <clears throat> очевидно, новий, новий тип ідеології, який пов'язаний з так званими світоглядними революціями. Це дуже цікаве явище, про яке ми поговоримо спеціально. Це епоха, яка дивним чином поєднала в себе е, е, традиційні релігії, поширені в європейців, в першу чергу християнство, юдаїзм, трошки меншою мірою іслам, е, із е, новими світоглядними картинами світу, які виникли внаслідок розвитку наук, географії, математики, астрономії, ну і внаслідок великих географічних відкриттів. Тут треба сказати, що в вісімнадцятому столітті людина ще не повністю освоїла земну кулю, вона не скрізь ще побувала. Земна поверхня буде повністю картографована тільки наприкінці дев'ятнадцятого століття, тобто вже в наступний час. Але оця тенденція, вона стала незворотною, знову ж таки, саме в вісімнадцятому столітті. Світоглядна революція, вона дивним чином перше в європейській історії поєднала м- віру і знання, сказавши про те, що справжня віра, вона неможлива без раціоналістичного знання і пізнання світу, який є богоугодною справою. От. І оцей тандем віри і знання, науки і релігії, який виник в вісімнадцятому столітті, який найяскравіше виявився в явищі просвітництва, він теж однаково актуальний і для європейської історії культури, ну і для української.
Ще одне явище, яке виникло в вісімнадцятому столітті вже в цілком сформованому вигляді, це світові імперії. І тут треба сказати, що Україна і в попередній період своєї історії мала досвід сусідства з такими супердержавами тогочасного світу, в першу чергу з Османською імперією, меншою мірою з Священною Римською імперією германської нації. Деякі історики кажуть про те, що Річ Посполита в свій час мала шанси і тенденції на те, щоб перетворитися в таку своєрідну Балто-Чорноморську імперію, але цього не сталося. Менше з тим, в вісімнадцятому столітті значною мірою за участі українського фактору виникає нова світова імперія російська, і її сусідство, сусідство з нею, воно значною мірою визначає триб української історії і дев'ятнадцятого, і вісімнадцятого, і дев'ятнадцятого, і двадцятого століття включно. Ще одна, ще одна тенденція – це виникнення нових ідеологій. Ми говорили про світоглядну революцію, яка мала ширший характер, це взагалі зміна картинки світу в от, людини ранньомодерного часу. Натомість виникнення нових ідеологій, воно теж породило певну нову модель, певну нову форму самоусвідомлення і ідентифікації народів. Безумовно, що її елементи існували і в середньовіччі, і в постсередньовічний час, але, як правило, <clears throat> носіями цих форм самоідентифікації, взагалі тими, хто замислювався над тим, хто ми, звідки ми, ким ми є, яке наше покликання, яке поклав на нас Господь Бог, от, це були переважно еліти. Тому більшість ідеологій і форм самоідентифікації існували на рівні інтелектуальних еліт, які в європейських країнах, до яких належали в першу чергу слуги церкви, клір, духовенство. От, ну і їх реципієнтами, їх користувачами, носіями, ну і продуцентами в тому числі, були світські еліти, касти воїнів, рицарі, дворяни, шляхта, бояри. В кожній європейській країні це називалося по-своєму. От, і очевидно, що е, такі форми ідентичності, вони існували і в української еліти, е, шляхти часів Речі Посполитої, е, Вони вже достатньо сформованими були наприкінці шістнадцятого, на початку сімнадцятого століття, але от в вісімнадцятому столітті в козацькому гетьманаті, в першу чергу, завдяки синтезу традицій шляхетської політичної культури, політичної культури руської шляхти і е, політичної культури козацької старшини, верхівки козацького стану, вперше стався такий синтез, коли до станової ідеології самоідентифікації себе як рицарів, як володарів вітчизни, було додано ті елементи, які б ми назвали національними чи то протонаціональними. Ця ідентичність, вона поєднала в собі не тільки уявлення про правильний політичний устрій і місце цієї еліти в ньому, але і е, оті елементи, які в дев'ятнадцятому столітті е, стануть домінуючими і вирішальними для національної самоідентифікації – територію, мову і віру. Оцей синтез вперше оприявнений в різних текстах, в різних ідеологічних маніфестах, про них ми теж будемо говорити окремо. От, він виник саме в вісімнадцятому столітті і розвинувся вже в ті форми національної ідентичності українців, які, з якими вони проживатимуть наступне століття дев'ятнадцяте, яке взагалі називають століттям націоналізмів. Коли я згадував цитату П'єра Шаню про кумулятивність вісімнадцятого століття, то, очевидно, ще мав на увазі, що це століття дуже нерівномірне в своєму розвитку. Тобто його не можна собі уявляти в категоріях постійної еволюції, знаєте, отакого піано, як кажуть музиканти, коли, значить, ці зміни, вони є логічно причинно-наслідковими, вони відбуваються постійно, вони повільні. Ні. вісімнадцяте століття – це століття ривкоподібних змін. І е, тому історики дуже часто застосовують до цих стрибкоподібних і ривкових змін термін революція. Термін революція, який е, якраз і передає ось цю кумулятивність епохи. І кілька прикладів, знову ж таки, з європейської і з української історії. Е, я говорив про те, що економічні, політичні тенденції, світоглядні, інституційні, вони дуже часто не співпадали між собою. Вони, вони, скажімо так, розвивалися несинхронно. Якісь форми ідеології випереджали зміну в праві чи в політичних інститутах. Це породжувало різного роду соціальні конфлікти.
От, коли говорять про вісімнадцяте століття як про століття революції, то, безумовно, згадують дві революції, одна з яких є американською, вона, вочевидь, не пов'язана з, е, напряму, принаймні, не пов'язана з європейською історією. Друга революція, е, революція, Велика Французька революція тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, про яку я вже згадував. От. Ці революції часто порівнюють з революцією попереднього сімнадцятого століття, нідерландською, англійською, ну і, звичайно, українською, українською козацькою революцією в середині сімнадцятого століття, які в сумі в революції сімнадцятого-вісімнадцятого століття називають трансатлантичними. Трансатлантичними чому? Тому що вони в опосередкований спосіб, як це не дивно, повпливали страшно один, одна на одну, тому що е, оці засновники Сполучених Штатів Америки, лідери англійської революції, які, власне, народили Америку як суверенну державу, дуже часто зверталися до історичного досвіду революції, наприклад, англійської і нідерландської. Англійська і нідерландська революція, в свою чергу, як сучасниці революції козацької, їх політичні еліти, їх проводирі дуже пильно відстежували ситуацію, досвід того, що відбувалося тут, в Речі Посполитій, в українській частині Речі Посполитій, потім в козацькому гетьманаті. Так що я вже не згадую про те, що шляхтичі Речі Посполитої сполонізовані, але часом які мали українське коріння, певний час брали бою, участь в бойових діях, які вела континентальна армія в Америці, і потім досвід американських революціонерів використовували в повстанні під проводом Тадеуша Костюшка, яке спалахнуло після другого поділу Речі Посполитої тисяча сімсот дев'яносто другого року, і таким чином не тільки свій досвід як офіцерів, але й як політиків з відповідним ідеологічним багажем, який вони привезли з Нового світу, вони імплем-, намагалися імплементувати в розбудову тої і реформування тої Речі Посполитої, яку, от, як вони бачили наприкінці вісімнадцятого століття, що оприявнювало, оприявнилося в тому числі і в Конституції третього травня тисяча сімсот дев'яносто другого року. Такі дуже далекі, навіть не паралелі, а взаємні пов'язання, які на перший погляд не впадають в око, але які значною мірою пов'язують між собою ось ці трансатлантичні революції, які в теперішній історичній науці прийнято розглядати як певну таку цілісність, яка протривала аж два століття, сімнадцятого і вісімнадцятого. Інша революція – це революція цін, це Значний такий економічний переворот, який споводував поділ європейської економіки на дві регіональні зони, в східну, в тому числі, в яку потрапляла Україна, козацька Україна, Річ Посполита. І це революція, яка, очевидно, теж виникла не в вісімнадцятому столітті, а набагато раніше, але саме вісімнадцяте століття воно затвердило ті наслідки і результати ось цього економічного районування, і яка привнесла нові елементи, які були пов'язані вже з капіталістичною економікою. В першу чергу це кредит, це банківська сфера, це розвиток, дуже інтенсивний розвиток грошового господарства вісімнадцяте століття, в тому числі і в Україні, пожвавило монетний обіг приблизно в п'ять разів. Після довгої постсередньовічної сплячки торгівля починає вириватися з обмінного бартерного характеру і переводитися на гроші, в тому числі на віртуальні гроші, якими був той самий кредит вісімнадцятого століття. Ну і нарешті не можна не згадати про мілітарну революцію. Це поступ воєнних технологій, який розпочинався із поступового розповсюдження вогнепальної зброї, от, який потягнув за собою перебудову європейських армій. Військова справа остаточно перестає бути монополією лише рицарської касти, вона професіоналізується, армії стають більшими, армії стають постійними, які утримуються в мирний і воєнний час. Державам треба їх утримувати, для цього реформується система податків, державних зборів і повинностей. Це все колосально впливає на величину м'язів головних лідерів європейської політики, які все вісімнадцяте століття ведуть коаліційні війни. Між іншим, це теж явище вісімнадцятого століття. Європейські війни тепер зазвичай перестають бути війнами тільки між двома державами. Вони стають, остаточно перетворюються на війни альянсів. І в дев'ятнадцятому столітті це взагалі стане універсальним правилом зовнішньої політики, ну і основним домінуючим явищем в військовому житті Європи. Так от, мілітарна революція в вісімнадцятому столітті остаточно оприявнювала, оприявнювала, оприявнила табір лідерів, які змогли по повній програмі скористатися е, цією мілітарною революцією, засвоївши її уроки для того, щоб максимально посилити свої армії, свої військові інститути, свої військові механізми, механізми мобілізації ресурсів для потреб війни. І табір аутсайдерів, які е, на початках, успішно війшовши в цю мілітарну революцію, як от Річ Посполита, той же самий козацький гетьманат, не змогли втримати там відповідний рівень розвитку і динаміку змін, необхідну для побудови е, професійних і боєздатних армій. Відповідно, оця маргіналізація В військовій сфері, вона поступово призвела і до маргіналізації в сфері зовнішньополітичній. Ось основні тенденції вісімнадцятого століття, яке м, справді було кумулятивним ривком розвитку і в європейській історії, і в історії України. З вами був Олексій Сокирко. Дякую вам за увагу.